24 липня Центр Духовної Допомоги за підтримки Samaritan's Purse організував та провів невеличкий захід з гуманітарною допомогою продуктами харчування. Одеса наразі переживає важкі моменти, що дуже сильно впливає на емоційний та духовний стан населення. Ми не можемо це ігнорувати, тому проводимо соціальні зустрічі для тих, хто цього потребує. Зазвичай така допомога відбувається у рамках служіння. Пастор передає людям направлення, натхнене Словом Божим, аби зранені душі, які прагнуть підтримки, отримали найцінніше – спасіння. За словом йде молитва віри. І потім вже, не забуваючи й фізичні потреби людей, волонтери та священнослужителі дають людям підготовані пакунки з гуманітарною допомогою. Цього разу у нас була змога надати допомогу 720 людям, серед яких були родичі військових, пенсіонери та навіть молодь. Дедалі складніше в цьому світі, тим більше ми будемо спасати душі.